Цей хлоп не герой, він торговець, пірнає в інші світи, ризикує життям, але не заради слави, заради того, щоб поставити артефакт на вітрину. Було собі село Ринока, торгівля, спокій, ціни не кусаються. Був Віл, простий хлоп з мрією вилазити в підземелля і продавати те, що інші бояться взяти в руки. Але тут вривається Молох, не релігійний, а міжпросторовий чорт, і каже: «Це все тепер моє, підземелля моє, село моє, твоє життя поки не чіпаю». Результат – Ринока втрачає все, і тепер ми починаємо з нуля. Знову лазити по підземках, знову торгувати, знову виживати. Але вже в новій грі, де все масштабніше і трошки хардовіше. Перше враження – класичний roguelite. Кожен рівень – це по суті міні-вибір, а куди далі? Десь будуть цінні артефакти, десь прокачка персонажа, іноді апгрейди від відьми, або ж жирний бос, який явно не хоче, щоб ти забирав його скарби. Справжній прикол у предметах, вони тут не просто лут, а як картки в покер. Одні дають бонус, якщо їх спалити, інші, якщо поставити поруч певний тип артефакта. Треті взагалі активуються в залежності від розташування в інвентарі. Це не просто збирав і забув, тут треба реально думати, чи варто зберегти цей уламок, чи краще спалити і отримати баф. Я випадково спалив, ну і не жалкую, це досвід. А тепер до боїв. В тебе не просто мечі вперед, все трошки цікавіше. Є ближня зброя, класика, мечі, молоти, все як треба. Є заряди пострілів, стріляєш енергію, але вона не нескінченна. І є рюкзак. Так, рюкзак, як зброя. Серйозно. Ти можеш оглушити ворога, а потім бац, рюкзаком його по голові. Можна штовхнути його у стіну або ще краще в іншого ворога. А якщо в кімнаті є безодня, то кидаєш туди, як старі звіти з бухгалтерії. Це виглядає смішно, але насправді дуже корисно. Іноді один вдалий удар рюкзаком вирішує результат всього бою. На рівнях є оці хижі квіти, б'єш і вони вистрілюють шипами в ворогів. Тут теж є глибина, шипи можуть бути прокачені, взаємодіяти з іншими механіками і навіть слугувати тактичними пастками. А якщо ти на межі смерті, гра дає тобі шанс втекти через екстрену кнопку телепорту. Це прямо як Alt F4 у житті, але з бонусом. Зберігаєш 100% цінності нажитого майна, яке інакше відправилося б у пекло через 50% втрат після смерті. Коваль Андрій, хлоп зі сталевими нервами і молотом, робить зброю та броню. Гра дає змогу підібрати те, що підходить саме тобі, тож обирай стиль і не парся. Відьма не тільки варить зілля, а ще піднімає максимальне ХП, відкриває бустери на старт і взагалі прикольна тьотя, без якої ти далеко не зайдеш.
Знаєш, як у більшості ігор магазин — це просто меню, а тут це окрема гра і не якась там побічна активність, а повноцінна геймплейна петля з окремим деревом апгрейдів. Відкриваєш магазин, і починається другий тип геймплею. Ти викладаєш артефакти на вітрини. Клієнти заходять, оцінюють і або купують, або йдуть. Але є система впливу на угоду, скіли. Перший додає фіксовану суму до ціни. Типу, слухай, це ж артефакти з кислотного підземелля, братан, він безцінний. А другий накидує зверху відсоток від ціни. І все це на таймері. Вітрини ламаються, якщо не лагодиш, втрачаєш потенційний дохід. Покупці можуть смітити, і якщо не прибереш, інші клієнти психують і йдуть. Залежно від того, як ти продаєш, відкриваються нові поліпшення для цієї торгової сесії, пасивні бонуси і нові скіли. Треба встигати продавати, міняти предмети і обіймати тваринок, бо ці дають бонуси. Звучить як жарт, але на ділі це реально цікава міні-менеджмент гра. Перед початком торгової сесії ти обираєш одну тваринку. Вона не бігає, не кусається, а просто стоїть в кутку, як твій охоронець від нудьги. Але коли їй потрібні обійми, вона подає сигнал. Ти підходиш, жмеш F, чи що там у тебе, і отримуєш бонус, заряд торгового скіла або ще щось смачненьке. Це як тамагочі, тільки замість корму ти даєш тепло, а натомість заробляєш більше бабла. І от ти вже як божевільний крутишся між вітринами, прибираєш сміття, активуєш скіли, лагодиш прилавки. А ще робиш це все в магазині, який виглядає так, як ти його оформив, бо тут є кастомізація. Зміни підлогу, стіни, килим зі слизу чи будь-які інші декорації, твоя крамниця, твої правила. Якщо коротко, звуки топові, скрипи підлоги, як у бабусиній хаті, вогонь звучить голосніше або тихіше в залежності від відстані. Музика спокійна, але з напругою, вмикнути вам не можу, повірте на слово. Moonlighter 2 більше не піксельний 2D, а low-poly 3D, і виглядає воно приємно, мінімалістично, але атмосферно. Середовище читається чітко, кольори гармонійні, а стиль не переобтяжений. Якщо коротко, виглядає як інді-проект, але з любов'ю до деталей. І тут ми переходимо до граблів. Завантаження довгі, типу реально хвилини. Інколи нескінченне зависання, треба перезапускати гру, а це в 2025-му якось не дуже. І системні вимоги зависокі для такої графіки. Сподіваюсь, це виправлять у релізі, бо зараз це як суперовий двіж, але ти стоїш у черзі під дощем.
Хоч фанати першої частини і кричать про зраду, я новачок у світі Moonlighter, і скажу чесно, Moonlighter 2 — це цікаво, незвично і головне затягує. Із дрібками абсурду, стратегії, roguelite та купецького симулятора вийшов геймплейний вінегрет, який хочеться їсти ложкою. До речі, за проходження демки мені відкрили секретного боса. Я підійшов, подивився і через 2 хвилини лежав трупом. Якщо ти дослухав до цього моменту, вітаю, ти або фан Moonlighter, або хочеш продавати магічний хлам за ціною яхти. Сподобалось відео, тицяй лайк, це заряджає мій внутрішній артефакт, а якщо підпишешся, обіцяю не підняти ціну на наступний огляд. І чекаємо повної версії, може, тоді я таки винесу того боса.